Друзі, привіт! Хотіла запитати відразу, як у вас з часом, чи все ви встигаєте? Якщо ні, то я хочу вам сьогодні провести таке навчання коротеньке і дати вам на допомогу дуже цікаву техніку. Як ви всі вже знаєте, я дуже люблю планування, і це неспроста, так? Я це роблю, тому що я знаю просто, я вже перевірила неодноразово, що коли у тебе є якийсь план, то ти набагато легше досягаєш своїх цілей. Тому що в тебе є така карта дій, так? Ти дивишся і бачиш, куди тобі потрібно рухатися, ти бачиш, що тобі ще потрібно виконати, так? Які кроки зробити. Ти можеш щось викреслити вже зі своєї карти, так? Якщо ти впорався вже з якимось завданням. І це набагато спростішує ваш день, так? Не треба тримати все в голові, тому що ви обов'язково щось забудете. Так? А коли у вас вже все написано, ви перевірили і можете спокійно вже ввечері відпочивати, у вас голова не взривається від усіх мислей, усіх ідей, від того, що ви все тримаєте в своїй голові. Ну, це не треба так робити. Ось тому тайм-менеджмент, так, це дуже класна наука, і ви багато відео можете побачити на моєму каналі саме на цю тему, тому що я це люблю і я ділюся з вами своїм досвідом, ділюся з вами тим, що насправді працює. А ви кожен можете обрати щось для себе, те, що вам більше до вподоби. Домовилися? То сьогодні ми якраз таки будемо навчатися з вами самоорганізації, так, та управління собою, і технікам, таким методам управління часом. Бо це допомагає планувати так час і економити ресурси. Тобто, простіше кажучи, не будете ви всі свої справи тримати в голові, а перенесете їх на папір, так, і заплануєте собі спочатку на день, що вам потрібно зробити. Друзі, переходимо до техніки. Уявімо, що ви вже собі зробили список цілей, мрій та ваших бажань. Так? З чого ж потрібно розпочинати? Ось тут якраз на допомогу нам прийде техніка, яка називається «Слони та жаби». Так? І ви повинні зрозуміти, що тут кожен з пунктів, так, вашого списку ми будемо відносити до певної якоїсь категорії. Які це категорії, як вони називаються? Це жаби, слони, а також мамонти і єдинороги.
І зараз ми з вами розберемо кожен цей пункт окремо. Мерзенні та спритні жаби. Жабами у тайм-менеджменті називають невеликі, але такі неприємні справи. Вони не займають багато вашого часу, але чомусь їх завжди хочеться перенести, відкласти. Ну, що це може бути? Ну, наприклад, візит до лікаря, так? Або необхідність відправити посилку, або помити підлогу, ну будь-що. І коли жаб стає дуже багато, то вони починають тягнути з нас енергію. І ми відчуваємо вже, що по вуха в болоті. А суть цього методу, що потрібно щоранку починати з якогось завдання жаби. Тобто це щось, що ви вже давно відкладали і ніяк до нього не доберетеся. Так? А тут зробили жабу і можете спокійно займатися іншими справами. Розподіліть по неприємному завданню на кожен день тижня, щоб вони не накопичувалися. Чому це працює? Тому що зранку люди мають більше сили волі, так, ніж ввечері. А ще після виконання жаби ви отримаєте почуття свободи та високу мотивацію на весь день. Наступним нашим пунктом є слони. Це такі об'ємні та важкі завдання. Що це може бути, наприклад, підготовка до іспитів, вивчення іноземної мови, написання диплома, або ось я <laughs> стикаюся з таким слоном кожен рік, потрібно до податкової здати звіти, так? Цілі такі глобальні, так, і тому ми намагаємося відкласти їх на потім. А коли терміни починають підтискати, слони остаточно роздавлюють нас своїм вантажем. А суть цього методу, що слона не з'їсти за один раз, так, згодні зі мною, бо він такий великий, так, важкий. Ось, тому його радять їсти по шматочках. Розбиваємо нашого слона на біфштекси, так? Вони вже не такі непідйомні стають. Наприклад, роботу над курсовою розбиваємо таким чином: вибрати тему спочатку, потім скласти план, так? Зібрати матеріали, тези. Якщо вас все це досі лякає, так, тоді ми ще кожен пункт можемо розбити на ще дрібніші шматочки, щоб з'їсти нашого слона. Так? Чому це працює? Так? Тому що великий проєкт, він викликає такий ступор у нас, так? А згодом Коли ми чітко все це розпишемо, так, у нас з'являється план, про що я казала з самого початку цього відео, і в нас страх зникає, тому що план – це наші дії, які нам потрібно виконати. Ви просто перестаєте боятися цього, ви бачите, куди вам рухатися, ось, і вам стає набагато легше. Далі наступний наш пункт – це мамонти. Що таке мамонти? Так? Це такі справи, які вже вкриті пліснявою. Так? <laughs> Це колись були слони, яких ми постійно відкладали, так? Довго, наполегливо відкладали на потім. І згодом вони вже втратили свою актуальність, тобто вони зіпсувалися і перетворилися на мамонтів. І їх ми відразу викреслюємо зі свого списку. Так, і не витрачаємо на нього свої сили. Але буває так, що за рік-два мамонти перероджуються і знову стають слонами. Ну і останній пункт – це єдинороги. Давайте розбиратися, хто це такі і як їх їдять. Так? Єдинорогами у тайм-менеджменті називають справи мрії, за які ми ніяк не можемо взятися. Вони здаються нереальними та недосяжними. І щоб втілити в життя єдинорога, його треба перетворити на слона. Дуже просто. І потім з'їсти, так, по шматочках, залишаючи свого єдинорога незайманим, ми ризикуємо незабаром виявити на його місці мамонта. Тому <laughs> мамонтів ми викреслюємо, як ми вже сказали, а єдинорогів перетворюємо на слонів і працюємо, друзі.
Друзі, ось така цікава техніка. Сподіваюся, що вона прийшлась вам до вподоби. Якщо ні, то на моєму каналі є ще дуже багато цікавої інформації. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь обов'язково та слідкуйте за новою інформацією. Я просто впевнена, що щось цікавеньке для себе і дієве ви обов'язково тут знайдете.